Привіт! Якщо ти постійно сидиш і маєш дискомфорт та біль у спині та шиї, тоді повторюй за мною. Перша вправа, ми лягаємо на спинку, ніжки ставимо біля сідниць на стопи. І зараз будемо працювати з тазом. Ми підкручуємо таз на себе, при цьому у нас поперек лягає на підлогу, і потім на видиху відкручуємо таз назад, і в попереку з'являється арочка. Підкручуємо знову на видиху до себе і повільно відкручуємо назад. З'являється арка. Поклали поперек, підкрутили таз і знову відкрутили таз назад. В цій вправі ми будемо відчувати поперек, це нормально. Дихаємо. Ще декілька раз підкрутили на себе, працюємо тазом. Перші повторення можуть не виходити, але нічого страшного. Пробуємо, стараємось. Відкрутили від себе, підкрутили на себе. Ще один раз від себе і підкрутили на себе. Ручки поклали на підлогу, ніжки зібрали разом нагору, поперек притиснутий до підлоги. Далі ми ногами повертаємо в сторони, а голова у нас дивиться в іншу сторону від ніг. Кладемо колінця обидва на підлогу і те саме робимо в другу сторону з видихом. На вдосі підняли ніжки, на видиху опустили. Хребет може хрустіти, це нормально. Хрускіт нормально, біль ненормально. Видих вниз. У нас може тягнути в цій вправі поперек, це нормально, ми його розтягуємо. І видих в другу сторону повернулись. Голівка завжди дивиться в протилежну сторону від колін. Ще два рази. В одну сторону і в іншу сторону. Добре. Переходимо на коліна. Сідаємо сідничками на ніжки, а ручками спираємось попереду себе. Зараз у нас спина рівна, шия продовження нашого хребта. У нас прогинання, вигинання. Ми ручками відштовхуємось від підлоги і округляємо спинку нагору. Робимо великий-великий горб.
І з видихом прогинаємось в спинці, лопаточки збираємо разом. Плечі у нас опущені, знову округлились, відштовхнулись руками, руки стоять на підлозі. І з видихом прогнулись, округлились і прогнулись, лопатки звели. Шийку нікуди не закидуємо, вона продовження нашого хребта. Подивились вниз перед собою. Округлили і знову вниз перед собою. Округлили. Затримуємось в кожному положенні на пару секунд. Прогнули. І ще раз округлили і прогнули. Добре. Йдемо на четвереньки. Долоні під плечима, коліна у нас під тазом. Ручку підносимо до голови. І тепер рукою, ліктем торкаємось долоні, повертаємось нагору. Погляд у нас направлений за нашим ліктем. Вниз, вдих і нагору видих. Вниз, вдих, нагору, видих. Рухаємось ще. Видих нагору. В кожній точці залишаємось на одну-три секунди. І ще раз. Нагору. Опустили ручку і змінили руку. Вниз вдих, торкнулись ліктем долоні. І з видихом виросли нагору, подивились вслід за ліктем. Дихаємо раз. І нагору два. Нікуди не поспішаємо, ніяких різких рухів не робимо. Дихаємо, все повільно. Дихання ні в якому разі не затримуємо. І ще один раз. Вниз вдих і нагору видих. Добре. Далі ми сідаємо сідничками на підлогу і ніжки складаємо перед собою дев'яносто градусів. Руку ставимо біля ноги передньої, ручку ставимо збоку. Ми витягуємо другу руку і тягнемось її в сторону, витягуємо всю бокову лінію нашого тіла. Потім повертаємось животиком вниз до підлоги, голова продовження хребта. Повертаємось знову в сторону і піднімаємось нагору. Вниз, вдих. Ми стараємось вдихнути в ребрах, так, щоб вони розкрились у нас. Вдих.
Вниз, видих. Знову вдих. І стараємось зараз кором, м'язами кора підтягнути себе нагору. Тобто ми не відштовхуємося опорною рукою, ми стараємось підтягнути себе животом вниз, вдих. М'язами кору. Раз. Вниз два. Нагору три. І встали чотири. Коли встаємо, ми намагаємось відчути м'язи нашого пресу. Є. На другу сторону перекидуємо ноги. Упор на другу ручку. Тягнемось рукою в сторону, витягуємо всю бокову лінію. Опускаємось вниз, знову в сторону і видих, піднялись. Раз, два, три, чотири. В ребра зробили вдих, видих через рот, вдих, знов в ребра, відкрили ребра і піднялись за рахунок м'язів. Раз, два, три і чотири. І ще останній. Раз, два, три і чотири. Є, добре. І остання наша вправа на сьогодні. Ми йдемо колінцями, стаємо на підлогу і сідничками спускаємось на ноги. Ручки витягуємо перед собою. Погляд у нас направлений не вперед, вниз. Лобом ми лежимо, лежимо на карематі. Лежимо на карематі і ручками потихеньку підтягуємо каремат під себе. Витягуємось таким чином вперед, відчуваємо всю бокову лінію нашого тіла і з однієї, і з іншої сторони. А зараз ми уявляємо, що нам потрібно під чимось пролізти. Тобто ми прогинаємо нашу спинку і з прогнутою спиною виростаємо вперед. Подивились перед собою, голову не закидуємо нагору. І тут, з цієї точки, ми округляємо спинку. Спочатку йде шийка вниз, потім звертається грудний відділ, потім поперек і знову лягаємо назад. Поїхали. Вперед, прогнута спина. Виросли, подивились перед собою. Округлили спинку і поїхали назад. І ще вперед. Прогнулись максимально. Подивились перед собою, зафіксувались. Округлили спину.
І назад. І останній раз прогнулись в спинці, перелізли, наче через під перекладиною, подивились перед собою, затримались, округлили спину і лягли назад. Добре. На сьогодні буде достатньо. Ви можете використовувати цю руханку замість зарядки, наприклад, або для вашої гарної постави проти болю в спині. Якщо вам сподобалось, будь ласка, пишіть в коментарі, і я буду продовжувати.